Учора представили нову очільницю Львівщини. Нагадаємо, президентський указ про призначення головою Львівської обласної державної адміністрації Ірини Сех опублікували у неділю другого березня. Тож у Львівській обласній державній адміністрації уже встигли замінити табличку при вході до приймальні. Традиційно голів Львівської обласної державної адміністрації представляють у сесійній залі облради. Та Ірину Сех представили на майданівській сцені під час народного віче у Львові. Так, на площі перед пам'ятником Шевченкові зібралося близько чотирьох тисяч львів'ян. Представити Ірину Сех приїхав віце-прем'єр Олександр Сич. Також на представленні була делегація перших осіб Бродівщини, зокрема, голова районної ради Ольга Шайдуліна, її заступник Руслан Шишка, голова районної державної адміністрації Андрій Ковтун та його заступниця Оксана Прокопець.